Ліцей, увага! Прошу всіх підвестись. Під гімн України струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати.
Доброго дня, ліцею!
Доброго дня, шановні пані та панове! Сьогодні понеділок, тринадцяте лютого, початок нового навчального тижня. Стрімко наближається весна, вже і День Святого Валентина на порозі.
Вже повертає рік на весну, тепло, приязнь та любов. Ми на засіданні мерії ліцею зважили на це і вирішили, що не лише у групах на класних годинах відзначимо свято, а й від кожної групи до всього ліцею підготуємо валентинки. І байдуже, що побачимо ці валентинки лише через два тижні у новинах ліцею. Любов завжди вчасна.
І байдуже, яка то любов до друзів, науки чи спорту.
Раніше нами вже згадувалось, що ліцейський клуб «Вчений кіт» брав участь у всеукраїнській онлайн-вікторині «Етнографічна палітра України» та у обласній вікторині «Від козаків до кіборгів. Історія українського війська та зброї». Зараз з гордістю повідомляємо, що за першу вікторину ліцейські знавці отримують сертифікати, а в обласній вікторині команда посіла третє місце. Крім цього, в індивідуальному заліку. Перше місце посіла Арина Зайко, це вона вчиться же не у нас, а грає за ліцей. Друге місце – Влад Пономарьов, чотириста третя група. У десятку найсильніших гравців увійшла Рожкова Марія, триста третя група. З особливою подякою треба згадати капітана команди Кваснюка Максима, чотириста третя група, який на високому рівні організував і підготовку, і участь команди у вікторині.
Нагадаємо, що клуб запропонував новий тур дистанційної гри «Що, де, коли». Своїм інтелектом у ньому заробили оцінки наступні учні. Маліновський Віталій, чотириста четверта група, десять балів з хімії. Котов Андрій, триста четверта група, дванадцять балів з хімії. Забажанов Олександр, триста четверта група, дванадцять балів з фізики. Тітов Дмитро, чотириста друга група, дванадцять балів з фізики. Пономарьов Владислав, чотириста третя група, дванадцять балів зі всесвітньої історії. Тістол Ганна, триста перша група, дванадцять балів з географії. Раскевич Маргарита, двісті друга група, дванадцять балів з хімії та дванадцять балів з фізики. Самойленко Ксенія, чотириста третя група, дванадцять балів з української літератури.
Інтелект – сильна сторона ліцеїстів. Учні одинадцятих класів Дар'їв Артемій, чотириста третя група, та Дядик Карина, чотириста перша група, взяли участь у третьому всеукраїнському марафоні з української мови та успішно пройшли всі чотири етапи. Свідоцтво сертифікат за підписами директора Інституту модернізації змісту освіти Євгена Баженкова та директора товариства «Х'юман» Євгена Боровика.
А спортивні новини ліцею мають міжнародний рівень. З третього по п'яте лютого дві тисячі двадцять третього року в місті Бенальмаден, Іспанія, відбулися міжнародні змагання Гран-прі Європи Spanish ю сімнадцять Open з бадмінтону, в яких брали участь більше двадцяти країн. Наші спортсмени зібрали щедрий врожай нагород, і серед наших спортсменів були і зовсім наші. У жіночій одиночній категорії перше місце Марія Карягіна, двісті перша група. У жіночій парній категорії друге місце Ярослава Ванцаровська, триста перша група та Марія Карягіна, двісті перша група. Вітаємо з перемогою!
Новини ліцею добігли кінця. Бережіть себе!
Зустрінемось. Ми – це Україна!
Місто стоїть під небом блакитним, тут наш ліцей народився давно. Разом співаймо, разом шануймо, тут ми вчимося і тут живемо. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей. Є чим пишатися рідному місту, випускники прославляють наш край. Хай Бог дарує долю барвисту, гімн цей під Бугом лунає нехай. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Будь же завжди колискою чистою, процвітай, улюблений ліцей, улюблений ліцей.